Господи, чому стало так багато тих, які спричиняють мені біль? Як багато повстає проти мене? Багато кажуть моїй душі не маємо спасіння в його Бозі. А ти, Господи, є моїм заступником, моєю славою. Ти той, хто підносить мою голову. Своїм голосом заволав я до Господа, і він мене вислухав зі своєї Святої Гори. Я заснув, виспався і прокинувся. Бо господь допоможе мені. Тож не побоюсь я й десятків тисяч людей, які звідусіль разом нападають на мене. Підіймись, Господи, спаси мене мій Боже! куди розгромив усіх, хто безглуздо ворогував зі мною? розтрощив зуби грішників. Спасіння від Господа, твоє благословення на твоєму народі.